Вітаю, друзі! Ми з вами на улюбленому місці БМВшників на СТО. І, можливо, ви слідкуєте, можливо, не слідкуєте. Я хотів, після того, як я встановив койловери на Daily Touring, я хотів, щоб в майбутньому спробувати більш жорсткі пружини. Тому сьогодні я приїхав, щоб нарешті замінити спереду пильники на нові. Ззаду нещодавно це була вже процедура замінена. Тому от якраз ми сьогодні ще поміняємо спереду пружини на 10 кг з 7, а ззаду вже поміняли повністю і один койловер, який у мене застучав, і пильники-відбійники. Тобто у нас залишається морда для того, щоб в цьому році змінити сетап на більш жорсткі пружини, але, можливо, за рахунок цього я зможу відкрутити відбій і буде трошки комфортніше їздити на такій висоті. Тому що, як бачите, я полюбляю їздити майже в самому низькому положенні, те, що дозволяє Line S, але треба ще, щоб під таку висоту були пружини жорсткі, тому що підвіска полюбляє баланс. Якщо у вас жорсткі амортизатори, але не жорсткі пружини, воно так не буде працювати. Все. А, от вам давайте покажу набір пружин. 10 кг Line S. Дуже вже довго лежать новесенькі пружини від BC Racing на 8 кг, але я думаю, що це зміна, яка нічого не змінить. Тому все-таки перейдемо одразу на 10, а там, якщо що, перейдемо на 8. Чуть-чуть. Ще. І ще.
Дуйлі.
Так, треба спочатку зняти ізоленту, цю захисну, яка захищає різьбу від всякого бруду.
І зустрічку.
І зустрічку. Це є. Тепер беремо спецтул і відконтругаємо цю штуку.
Гайку.
Гайку.
Естественно. Скільки років я її не крутив. Дивіться. В цих ключах є квадратик. Колись вже вам, здається, показав. Це якраз для такого ключа. Кляпсь.
Amazing. Оце китайці придумали.
Чо китайці?
А хто?
Я думаю, що китайці вже зрисували. У когось більш досвідченого.
Попшакай.
Не помажеш, не піде? Це класика гаражних історій.
А потім виходить.
Чи назис, чи бампер не зняв.
Чуть. Да.
Все, це далі можна зняти там вже. Піднімай автомобіль! Ще. Єп. Піднімай. Ще. Стоп.
Що? Угу. Угу.
Опа.
Угу. Угу.
Пора. Так. Оце щось не так хоче злазити легко. А ні, хоче. Чашечку. Забирайте чашечку.
Угу.
Так, і от наша.
Угу.
Опа. Забирайте. Буде більше захищати.
Дай Боже. А чо так темно тепер?
А хотів би.
Тепер ніби ніч така вже.
Що?
Починали, було світло, а тепер. <laughs> Що сталося?
Коротше, це причина, чому у мене більшість відосів так і не виходять на YouTube, або виходять дуже колись потім. Тому що, як завжди, я не можу жити спокійно, розмірено. Мені треба було сьогодні взяти ще дві якісь справи і тільки потім займатися ще оце турінгом. Ну, я просто сподівався на те, що я зараз зроблю оце одну сторону, потім зроблю іншу справу, яку запланував, потім дороблю другу сторону і поїду на третю справу. Але, як завжди, виходить так, що друга справа може затягнутися випадково. Так сьогодні і сталося. Тому третя справа стала після другої одразу, а першою ми повертаємося об 9 годині вечора, вже 9:15. Тепер мене ніхто не чекає, окрім комендантської години. Тобто до комендантської години, до якої у нас залишається 2 години 45 хвилин, у нас залишається відкрутити повністю амортизатор. Я хочу його витягнути звідти, поставити туди, розібратися красиво, вимити. Я з тої сторони так само зробив, але я вже не витягав, бо я не встигав по часу. Я вимив все окремо і зібрав. Та все, поїхали.
Не хочеться ще взяти бензопилу і розпиляти черешню. <laughs> Як усі ці відео на Ютубі. <laughs> Яка паскуда не відкручувалась оця?
Ось ця пані тепер видно,
Ого. Туди пані тепер видно. Що це воно нас затримує?
що вона не хоче, що ми раніше поїхали.
Ти бачила, що відбувається, а?
Але ж я роблю
Ми ж хочемо все почистити.
по-хорошому. Отже, треба робити по-хорошому.
Ця штука змусила нас тут застрягти до глухої ночі. Я хочу опозорити її на весь інтернет.
Готово. Ще рано. Я радий, що він майже закінчився, але ще не закінчився. І нам залишилось поставити розпорку, протягнути тут все зверху, обтягнути колеса і можна їхати.
На годиннику без 15 11.
Ого. Пошла душа в рай. <laughs> Ей.